У Білому домі підтвердили, що спецпосланець Трампа Віткофф відвідав Москву для переговорів про повернення ув'язненого американця Фогеля. Це назвали проявом доброї волі Російської Федерації та хорошим знаком для завершення конфлікту в Україні. Fox News повідомляє, що у посланника Трампа Віткоффа відбулася тригодинна зустріч із Путіним під час візиту до Російської Федерації. Перед візитом до Москви Віткофф провів прямі переговори з найближчими соратниками Путіна. Також він обговорював війну в Україні з представниками Саудівської Аравії та Катару. Зустрічаючи Фогеля в Білому домі, Дональд Трамп заявив, що звільнення американця може стати важливим кроком перед припиненням війни в Україні. Умови звільнення Фогеля американський президент назвав дуже справедливими. На запитання про те, що США віддали Росії в обмін на свого громадянина, той відповів: не так уже й багато. Також Трамп заявив про хороше ставлення Росії до США і висловив вдячність Путіну за звільнення заручника. Така у них, у росіян, система. Взяли заручника, потримали, віддали, і ось вони вже хороші люди. Та й плату взяли недорого, Трамп каже. А Washington Mail пише про те, що за глобальними справами, котрими зайнятий Трамп, він не забуває і про дрібні. Так от, адміністрація Трампа розглядає можливість ввести санкції проти Труханова. Так, так, проти мера Одеси Труханова. У статті сказано, що причиною такого рішення можуть бути зв'язки з організованою злочинністю, корупційні схеми та російське громадянство. Бачите, США це турбує, а українську державу ні. Офіс президента України навіть стурбованості жодної не виявляє. Нардеп Гончаренко повідомив, що Рада, Верховна Рада підтримує закупівлю російського обладнання для Хмельницької атомної станції. За проголосували двісті шістдесят один депутат. Планується витратити на це півмільярда євро.
Пізніше у ЗМІ з'явилися роз'яснювальні деталі щодо закупівлі російського обладнання для Хмельницької атомної станції. І було сказано, що реактори будуть придбані у Болгарії, яка раніше купила їх у Росії. Російська Федерація жодної вигоди від угоди не отримає. Ну а як же? Хіба оці обхідні схеми російські, якими вони обходять санкції, коли купують той самий товар лише через треті країни, хіба це не такого роду схема? Купила Болгарія на наше прохання у росіян. А ціна яка його? Можна подумати, Болгарія отак купила собі, і він зайвий їй виявився. А з якою ж вона його метою купувала, якщо не для того, щоб продати Україні? І хто має на це вестися, не уявляю. Тепер навіть діти сприймають цей світ доволі раціонально, їх отак не обманеш. Віце-прем'єр України та міністр національної єдності запевняє, що коли він спілкується з українцями за кордоном, то переконується, що більшість із них хочуть повернутися в Україну. От така ідилія. Звісно, інакше для чого ж це міністерство? Якщо не повернуть українці, то хоча б підтвердить, що вони рвуться до України. Також від Чернишова дізнаємося, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україна нараховувала тридцять два мільйони людей. Правда, із деякою обмовкою, що, цитата далі, ми не розділяємо українців, які живуть за кордоном, і тих, хто живе вдома, бо більшість з них хочуть повернутися. Кінець цитати. Навіть не знати, що сказати, нарахував він тридцять два мільйони. Так можна докеруватися, як зараз керують, що два буде тут, в Україні, а тридцять десь там за кордоном. І вони будуть вважати, що Україна – це тридцятидвохмільйонна країна. Дивний, звичайно, підхід, але хіба Україна не є країною див? Поки українці не мають змоги повернутися до України навіть за допомогою Міністерства єдності, часу у Європі вони не гають. Як виявляється, українці <laughs> найчастіше порушують закон у Польщі. Українці у дві тисячі двадцять четвертому році стали лідерами серед порушників закону у Польщі в компанії із білорусами та грузинами. Вони у вісім разів скоїли більше злочинів, аніж інші іноземці в Польщі. дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три українці були затримані. За водіння у нетверезому стані дві тисячі дев'ятсот сорок три випадки, крадіжки дев'ятсот тридцять випадків, шахрайство чотириста шістдесят один випадок. Для порівняння, грузини тисяча сімсот вісімдесят випадків, водіння у нетверезому стані триста тридцять чотири, крадіжки чотириста сімдесят два випадки, зберігання наркотиків двісті випадків. Білоруси тисяча сто двадцять два затриманих, водіння у нетверезому стані сто сімдесят вісім випадків, крадіжки сто тридцять випадків, хабарі п'ятдесят дев'ять випадків. Отже, найпоширенішим злочином українців у Польщі виявилося керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Може, вони не від алкоголю, може, вони від свободи п'яніють там. А Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, ніяк не вгамується. І тепер, навіть після того, як російський газ почав поступати до Словакії по турецькому потоку і погрожує Україні. Ми можемо, каже він, перекрити постачання газу в Україну через Словаччину. Україна без нього замерзне. Ну хіба це не вилупок? Україна, коли перекривала газ, вона ж його не спеціально для Словаччини перекрила. А він от, аби тільки ми замерзли. Це така мрія росіян. Українці замерзнуть, Європа замерзне. Нічого, як мовиться, у холоді надовше збережемось. Але потрібно дбати, аби українці зберігалися старанням власними, щоб не лякав нас ні холод, ні тепло, ніякі інші стихії. І тим паче, аби у нас була снага завжди протистояти нашим недоброзичливцям. Буття українців повинно утверджуватися не бажанням протистояти ворогам, а створювати блага і бути благом для самих себе.